Субота, 21 липня. На кінець першого тижня підпільні вояки стають грізною силою для ворогів українського народу. В цей день наші вояки продовжували вправляти свої здібності в орієнтуванні на місцевості, прикрашанні домівки, стрільбі. Поряд фізичний гарт, знайомство з комахами та природою оселі додавали особливого натхнення до першого бою.
Ще догори. І донизу.
Ну а почався день з улюбленої усіма руханки.
І менші, менші, і найменші. Прошу, допереду. І я з тобою йду. Окей? Готові? І донизу. І добрий ранок! Треба скакати. Ще раз. І добрий ранок! Готові? Ми 10 будемо зробити. Добре? І починаємо. І добрий ранок! Добрий ранок! Добрий ранок! Добрий ранок! Добрий ранок! It's okay. І ще jumping jacks. 2, 3, 10, 11, 12, 13, 20. Окей.
Йде січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Йде січове військо в боротьбу криваву, як поборем воріженьків, здобудемо славу.
Військо пісня
Після чищення кімнат таборовики активно взялися за прикрашання своїх домівок.
Як поборем воріженьків, слава не загине.
Коли почалися гутірки, то найбільшого руху було під час теренової гри «Знайди мене».
Мені треба муха, що летить. Так, всі.
Чи вона може бути мертва? Кожен день муше?
Ні, ціла кімната.
Чи вона може бути мертва? Чи вона може бути мертва?
А, так. І ви можете знайти те, що я кажу, добре? Всі зрозуміло? Перше, знайти мені квітку.
Oh, okay, it's going.
Ну, то не квітка.
It's 9 9.
То не квітка, то є weed. Назар, Назар. До мене. Ну, то є dandelion. Weed. Дівчата, ви знайшли квітку. Окей. Ти маєш муху? О, дуже добре.
Я знайшла!
Наступна частина сосни.
Що це є?
О-о.
Сосни.
Що це сосна?
Сосна.
То є дерева. Ну, то не є сосна.
Мені лаванда.
It's a pine. No, no, no. It's a pine tree. So a pine cone, not a pine
I said pine tree, like the sosna.
Yeah, Oya knows what's up.
Камінь.
Oya knows.
Хлопці, де моя муха? Чудово, дівчата.
We got it first. We got it first.
Знайти мені камінь, що виглядає так як серце.
Oh. Remember the
Я знайшла один!
Ну, то не серце. Серце. Камінь, як виглядає як серце.
I can't find the камінь серця.
Спробуй. Трикутник.
Wait, вона має. Wait, where's the one that you brought?
Ще знайти.
Fuck, what?
I have to if I'm not, then this will take 5 seconds. Oh.
They're trying to get a bug. They already just a bug. Girls are вигрівають. Хлопці.
Children are on a roll. Chasing after a муха.
О!
Що ми можемо, що
Clever, it's clever.
О!
наступний?
Мудрогилі. Ми маємо мудрогилі тут.
Що наступний? Що наступний?
Наступне є щось живого. Ми вже знайшли квітку.
Oh, there's one.
Oh yeah, girl!
Okay, the girls are chasing. They caught it.
Oh my god.
Me. Caught it from the tower.
Yeah.
I still remember being like that when I was little.
I know, right? This is really funny. I think Arya's having a little too much fun.
Скакай, Олю, скакай!
Can you see it?
Oh, that's kind of gross. All right.
We found the an ant. Ant.
Ти знайшли мені
Спочатку кожен таборовик скуштував домашній мед з пасіки родини Федорко. Люб'язності родини Федорко не було меж, а тому друг Джим познайомив усіх таборовиків з комахами оселі, які він додав до своєї колекції. Це знайомство викликало силу незабутніх моментів. Потім, разом з подругою Адріаною, таборовики дізнались про тактику бою УПА з НКВДистами у Чорному лісі на Волині.
So the Muscovy прийшли до лісу, right?
Нові команди вирушали на пошуки, досліджуючи оселю, але кожний знаходив щось особливе. Це залізко подруга Оксана використовувала, допомагаючи довершити ручну роботу таборовиків – тризуб для ключів. Подруга Мотря навчилася робити його з бісеру у свого сина Назарка. Тепер вона з радістю ділиться цим досвідом з таборовиками.
Були, були на селі, були, були в вороньках, пора храм гуляв у дворі.
А ще до нас завітав козак. Він хотів навчити таборовиків воювати. Але наші таборовики показали, якою зброєю воюють зараз.